Привіт! Любі захисники! Я створюю для вас мотивацію, хоча іде дощик, а я його не боюсь. А хай в вашому житті дуже часто світить сонце, сонце, яке оберігає вас і від суму, оте он сонце життя. Не сумуйте часто, а усміхайтеся і радійте, повернетесь живими і здоровими ви з війни. Я в котрий раз не втомлююсь це промовляти. Цвіти життя, як майська ружа, цвіти для всіх. Хай довгі роки вашого життя, захисники держави України, вам принесуть і щастя, і радість, не біду. І захистивши Україну, ви поверніться здоровими й живими. Отже, повертайтеся живими і здоровими з війни, любі захисники.